У понеділок, 30 червня, сумська громада попрощалася зі своїм героїчним земляком, 54-річним солдатом Олегом Кисильовим. Військовослужбовець сумлінно виконував обов'язки водія першого реактивного артилерійського відділення сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народові, захисник загинув 11 червня поточного року під час виконання бойового завдання біля околиць населеного пункту Клапая Херсонської області. Для рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів Олег Кисильов назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Запам'ятався дуже добрим батьком і дідом, тому що так були обставини, що ми довгий час не спілкувалися, але після повномасштабної війни ми почали спілкуватися перед тим, як його призвали на воєнну службу. Коли в нього була змога, він постійно приїжджав в відпуск, він для внучки йому нічого не було, не шкода, не для... Це була дуже гарна людина, але так склалися обставини, що загинув.
Він дуже добрий, веселий був. Жизнерадісний такий він був. А за батьківщину він переживав, переживав, воював за батьківщину. Дуже йому вдячні, дуже. Переживали, думали о ньому, піддержували його.
Мій дядько не ну, особо не знав, тому що скільки лет вони не общались. Ну, знаю, що був дуже гарна людина.
Гарний хлопець був. Ми з ним воювали разом. Та гарний хлопець, все виконував, нема ніяких питань. Все, що треба, все робили. І Донецький напрямок, і зараз оце був на Херсонському напрямку. Ну, така зробилась така біда.
Це мій свекор. Я, чесно сказати, я потеряла своїх батьків, я залишилась дуже рано без батьків. Мені дуже важко. Це дуже важко пережити, то що це не передати. Якщо ти ховаєш своїх батьків, з'явився в мене ще один тато, але, на жаль, війна забрала і його. Дуже тяжко. Навіть не знаю, як передати словами, як без нього. Чесно, взагалі не можу нічого навіть і сказати. Це була дуже гарна людина.
Все віддасть заради когось. І пішов захищати свою батьківщину. І завжди казав, якби тільки молоді хлопці не потрапили на війну, воно їм не треба. Дуже важко.
Відспівали народного героя Олега Кисильова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Що молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна і захисника України Олега, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного солдата Олега Кисильова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.